І так, чи здійсниться моє бажання? Зараз можна загадати бажання. У мене буде три варіанти. На кожний варіант візьмемо по три карти. Так от. Перший, другий, третій. І додамо ще одну карту ось. От не хоче телефон показувати всі варіанти. Ну нічого. Це говорить про те, що з нами на зв'язку вищі сили, <laughs> які нам допомагають. Добре. Так. І одну карту візьмемо із цієї колоди. Одна. Другий варіант. Упс. І третій. Так. Я надіюсь, ви своє бажання вже загадали. Отже, відкриваємо перший варіант. Ну що ж, ваше бажання здійсниться, без сумніву. Ви будете переможецею або переможцем. В здійсненні вашого бажання може вам допоможе якийсь чоловік, який вміє гарно розмовляти, або в нього добре серце. А також, дивіться, жінка достає з неба зорі. То бажання, звісно, здійсниться. Може, допоможе чоловік, а може, допоможе жінка. Но всі карти, три карти вказують на те, що бажання 100% у ближайші часи збудеться. Вітаю вас. Другий варіант. Так. О. Другий варіант. Що ж, бажання здійсниться. Може, ви запланували собі подорож, то ви в неї поїдете. І ця подорож може бути за кордон.
Або дуже далеко. Дивіться, всі три карти говорять про те, що ви на порозі здійснення свого бажання, і якщо ваше бажання було пов'язане з подорожжю, то всі карти говорять про те, що вона здійсниться. Вітаю вас! Третій варіант. Третій варіант. Шанс, дивіться, на те, що здійсниться ваше бажання, дуже великий. Шанс. Дві карти шансу. Два туза. Прекрасно. Прекрасно. Може, ви щось собі плануєте, навчання якесь, так? Або змінити свою зовнішність, змінити свій стиль, то у вас прекрасні шанси на здійснення цього бажання. Може, трішки треба додати дій, може, треба від мрії перейти уже до конкретних кроків, щоб ваші шанси здійснилися. Бажаю удачі! Всім пока-пока!